Казали, що в напрямку Котельви грибів багато. Та людей на вихідні було там ще більше. А я сьогодні знаходжуся неподалік Копилів. І нічогісінько не бачу під цими сосенками. Навіть натяку немає на присутність грибів. Дубам навіть соромно за мене, що я не вмію збирати гриби, почервоніли стоять, пристидившись. Цікаво бачити не зелене листя на дубі, а таке червоне. А під дубом? А під дубом нічогісінько. А ось якийсь грибок. Хтось таки бачив колись. Щось це таке було. Якась поганка. І тут шляпка з іншої. А тих грибів, що треба, немає. А це навіть тому я їх не бачу, що в мене ще не включився інстинкт грибного мисливця. Не бачу їх. Якось уже і не хочеться блукати тут, шукати ті гриби. Та ще згадав, що я залишився без засобів зв'язку, бо забув вдома мобільний телефон. Цибулину забув, щоб засмажку для супа приготувати. Треба ж якось все-таки пройтися по цьому маршруту, поїсти знехотя та відправлятися вже додому. А з тих грибів, що мені не потрібні, хоч мухомора побачив. І ще ось один.
Підсліпкуватій людині в лісі вже робити нічого. Не бачу. Ряботить листя на землі. А чи є там гриби, чи немає. Аби були такі гриби лапті, як у Андрія Лисичкіна, що під Москвою збирає от такі гриби. Ой, а тут я нічого не бачу. Це не відпочинок, а не знаю. Старий ворчун я. Ось так. Одне, що тішить, що хоч комарів та гадюк не видно. Та ось чисто випадково я, здається, щось знайшов. О, маслюк. Гарний. З початком. Буду шукати тщетніше. А ось інша кучка грибів. О, а ні, це пластинчаті. Брати я їх не буду. Якась рядовка, можливо, вони їстівні. Ні, візьму, щоб запитати вдома сусідки, що ж це за гриби. Тепер шукаю не скільки грибів, скільки свого ножика. Де я ті гриби рвав, поклав ножика, відійшов і вже не знаю, де те місце. Завдяки цьому грибові, що я тут його викинув. І ножика свого знайшов. Колись я його в лісі знайшов, думав, що й загублю тут у лісі. Та ні, він повернувся до мене. Берези, дуби грибів мені не дали. Ось дуби тільки скинули такі свої нарости шкідливі для них. Тільки мухоморів тут повно. Ось скільки їх тут росте. І знову переді мною розмаїття мухоморів. Щодо грибів, на мене напало глибоке розчарування.
Не зібравши грибів, обіду я не заслужив. Та все-таки треба доїсти оцей суп курячий вермішелевий, який я в попередній мандрівці не доїв. Тут залишилося в мене ще пів пакетика. Як вода закипить, доїм. Забув я цибулю, засмажу стільки ковбаску, помідорчик у мене є, та чай поставлю. Оце і все. Засипав суп, добряче він кипить. Та буде він не тільки без засмажки цибулячої, а й без цієї ковбаси, яку я благополучно перевернув зі сковорідки. Тож буду тяпати сам супчик, а потім поставлю чай англійський від Вадика Кононенка, так як і цей пакетик супа. Так, ну що, дівчата, знайшли гриби?
Що, є гриби?
Хе,
А? Є? Трохи, да?
Так, важко.
Да, та.
Ну, а вас
Та ми взагалі нічого не знайшли. Надо все.
я себе такі викинув, не помню, хотів спитати, які там не помню, ковбасу розсипав.
А то вже ми ходимо, одні мухомори.
Да, красиві.
А оце там його. Де посадили на дорогу.
Пройшлися дві дівчини, теж грибів не нарвали. Така якась невезуха сьогодні. Все дома забув, кришку, щоб покривати, забув, цибулю забув, ковбасу перевернув. Скоро буду пити чай. Такий день невдачний. Паша ок, а ви совітували, щоб я виїхав в ліс. Оце так я провів його, цей сьогоднішній день осені 21-го року. Чапаю ось такий вірмішелевий супчик. Нічого не зібрав, два маслюка і все. Таким був мій невдалий вихід цього разу до лісу. Паша ок, дякую, що порадили вийти. Та грибів, може, там у ваших краях і багато, а у нас я їх не знайшов, окрім двох маслюків. Почаюю і приїду додому ні з чим.